Квас в магазині я більше не купляю, тому що він прекрасно готується вдома. І зараз покажу як. Ой! 250 грамів житніх сухарів заливаємо 1,5 літрами окропу. І хай остигне до 40 градусів. В банці в мене тепла колодязна вода, сюди 400 грамів цукру. Додам ложку меду для смаку і мішаємо. Сюди ж і хліб, який ми заливали окропом. Рідини не має бути повна банка, щоб потім квас від вас не втік. Також додаю жменю родзинок, в мене це домашній сушений виноград. Якщо більше нічого не додавати, то квас буде готовий десь через тиждень. А для пошвидшення процесу я додам ще 1,5 чайні ложки сухих дріжджів. Мішаємо і хай бродить. Аромат буде специфічний, тому краще поставити або на балконі, або я, наприклад, поставлю в гараж. Головне, що температура була вища за 20 градусів. Минуло 2,5 дні, проціджуємо. Пахне він пречудово. На дволітрову пляшку 5 родзинок додаємо і пів столової ложки цукру. Це треба для кращої газованості та наливаємо квас, він дуже приємного кольору. Залишаємо трохи місця, витискаємо повітря і закриваємо. Ставимо в холодильник та вже через 3 дні буде чудовий газований квас. Смачно і просто!